Часто у батьків є запитання про оцінювання в школі. Що таке оцінка? Це інструмент, який дозволяє нам контролювати певні знання дитини, контролювати цю динаміку. Інструмент, який дозволяє нам бачити, в чому дитина вміла, в яких предметах, і де вона недостатньо добре себе проявляє. Отже, це контроль і це певний вплив. Та? І цим інструментом користується сама школа, і ним користуються батьки вдома дуже-дуже по-різному. Багато батьків звертають увагу на цей засіб контролю і засіб впливу на дитину. За хороші оцінки ми отримуємо якісь винагороди, за погані оцінки ми отримуємо відсутність цих винагород. Тобто цей інструмент потім часто перетворюється на такий інструмент маніпуляції, шантажу навіть. І, і якщо ми подивимося, кого ми оцінюємо, а ми оцінюємо часто дитину від з дитячого садочка аж по випуск, а, а це той період, коли людина дуже інтенсивно душевно розвивається. От її психологія закладає свої фундаменти, свою базу. І оцінка. Що робить оцінка, на який вплив вона чинить на саму людину, яка знаходиться в періоді такого потужного, інтенсивного розвитку? Ось і дитина, та, вона щось робить, вона чимось займається, вона щось, в щось занурена, щось вивчає. І в цьому процесі хтось ззовні оцінює її, чи достатньо добре вона це зробила. І період, цей вік, та, це такий період, коли я закладаю розуміння самого себе і довіру до себе. І ось має закладатися довіра до себе, а хтось ззовні мене оцінює. Тобто не я сама себе, не я сам себе оцінюю, не я самостійно даю собі якусь, якийсь зворотний зв'язок, а він лунає збоку. І чи завжди можна точно оцінити когось? Що ми в школі оцінюємо? Зазвичай ми можемо оцінити знання, які легко перевірити з мови, з математики, де є певна кількість правильних завдань, певна кількість неправильних, ми можемо це оцінити. Але оцінити темп дитини ми не можемо. Оцінити зануреність дитини ми не можемо, оцінити глибину ми не можемо, чи поверхневість. Тобто багато факторів, які входять в поняття розвиток людини, ми бальною оцінкою оцінити взагалі не спроможні. А, але ось у нас є оця оцінка, і на ній дуже великий такий фокус є і зі школи, і з боку батьків.
І ось дитина знаходиться під впливом цієї оцінки. Вона тоді ось ця довіра, що з нею відбувається, як вона тоді може сформуватися? Я довіряю собі, своїм чуттям, своєму розвитку, чи я довіряю постійно ось цій оцінці, і як я її всередині в себе е, трансформую? Що це звучить? Я достатньо хороший, чи я недостатньо хороший? Та? Я е, достатньо вмілий, чи я недостатньо вмілий? Тому що те, що дитина чує в цьому періоді про себе, те вона сприймає як правду про себе. Якщо дитина чує, що вона вміла, що вона талановита, що в неї це вдалося їй і це вдалося, а тут і треба більше постаратися, а тут треба ще раз спробувати, а тут треба ще е- ретельніше зануритися. Та? Якщо вона чує такий зворотний зв'язок, тоді вона розуміє, куди вона має рухатися, що їй треба змінити, щоб отримати певну якість. Але коли вона просто отримає сухий бал, це її не орієнтує, куди саме, в що їй треба занурюватися. Це просто звучить дуже так загально. І дитина це перекладає на свою дитячу мову, як «я недостатньо хороший». Та, я недостатньо хороший. І коли розмовляти з учнями, які е, проходили це бальне оцінювання, часто вони кажуть, що вони навчаються заради хорошої оцінки. А, або вони навчаються, щоб не отримати погану оцінку. І тоді питання про мотивацію постає. Маленька дитина, вона ще не має власної мотивації. Її мотивація ще тільки в ній визріває. І маленька дитина часто мотивується дорослими, яких вона любить, до яких вона прив'язана. Якщо ці дорослі радіють з її розвитком, бачать його, щось про нього говорять їй, тоді вона і навчається, тоді вона і розвивається. Тому е, мотивувати оцінками – це такий засіб, дуже слабкий, е, саме засіб для розвитку. Що мені світ цікавий, я хочу знати, мені цікаво навчатися, стільки всього нового можна дізнатися. Оцінка не виконує цю функцію, вона виконує функцію таких лещат. І е, якщо ми звикаємо, що хтось ззовні нас оцінює, і це стає нашою мотивацією, тобто зовнішня, зовнішня критика, зовнішнє слово стає нашою, нашою мотивацією, тоді, ем, тоді питання, чи прийду я до своєї власної мотивації от протягом всього життя. Тому що людина – це не тільки період школи, людина – це, це від, від народження і до останнього видиху. І В нашій школі вальдорфська програма, вона розглядає цей період від нуля до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років як період, де дитина повинна мінімально отримувати з зовнішнього тиску, із зовнішнього світу, а більше створювати такі умови, де би той внутрішній потенціал, та внутрішня сила, яка в кожного з нас є, ті внутрішні таланти, які в кожного є, здібності, щоб вони отримали можливість розкриватися і розвиватися. Тоді не треба цієї зовнішньої оцінки. А що потрібно натомість? Зворотний зв'язок. Бо він, як я вже казала раніше, він нас орієнтує, над чим я маю працювати. І е, в вальдорфських школах цей, зов... цей зворотний зв'язок батьки отримують у вигляді різних відгуків від вчителів. Це письмові відгуки, це усні відгуки. Ми часто організовуємо зустрічі з батьками за їхнім запитом, за запитом вчителя. Коли перевіряємо письмові роботи учнів, там ми залишаємо свої відгуки про те, яку, як виконана робота. Звичайно, якщо це роботи з алгебри, геометрії, з мов, то там можна побачити кількість помилок своєї дитини, кількість правильних відповідей. Там батькам легше зорієнтуватись, як рухається моя дитина, яка в неї динаміка, стоїть вона, чи, чи є позитивний рух. Але найбільше однаково переважають саме такий словесний зворотний зв'язок, бо ми описуємо не лише кількість виконаних чи невиконаних завдань, ми ще й описуємо, як дитина себе проявляє в соціумі, та наскільки вона там смілива чи не смілива, скільки впевнена чи не впевнена в собі, легко долає труднощі чи складно, чи, можливо, їх уникає, заглиблюється чи поверхнево вона йде по матеріалу. Тобто зворотний зв'язок такий дуже об'ємний тоді робиться. І батьки можуть зорієнтуватися, що з моєю дитиною набагато ширше. І, звичайно, тоді, коли такий зворотний зв'язок, він не дає можливість якось тиснути на дитину. З оцінкою набагато легше вдається цей тиск. Тому що ось у тебе двійка, трійка чи четвірка, і це жахливо, просто жахливо. А коли мені написали про мою дитину, що вона, ну, тут в неї вдалося, а тут ще треба більше попрацювати, а тут ще треба більше сконцентруватись, то якось так неясно, такі межі дуже широкі. Але в цих широких межах визріває душа людини. Ми не можемо створити тісні умови, такі лещата довкола дитини і очікувати, що вона буде мати здоровий розвиток. Так не буває. У нас дійсно мають бути межі, але вони повинні бути достатньо широкими, щоб дитина могла переживати в них свою свободу. І чим дитина стає дорослішою, тим ширшими стають ці межі, тим більше свободи дитина здатна осягнути, тим більше відповідальності вона здатна взяти. І цікаво, що коли учні переходять в старші класи, тут у них з'являється потреба в оцінках. Це вже не перший наш рік, коли ми спостерігаємо, що вони прагнуть, щоб зовнішній світ оцінив їх за стандартами зовнішнього світу. І оскільки в нашій країні є бальне оцінювання, дванадцятибальне, вони дуже хочуть знати, де вони знаходяться на цій шкалі. І виходить так, що якщо до чотирнадцяти років цієї потреби не було, бо в природі дитини немає цієї потреби, дитина в цьому віці ще не хоче переживати конкуренції, не хоче переживати боротьби за успішність, не хоче ні з ким порівнювати себе, не хоче ні з ким змагатися. То в старшій школі після чотирнадцяти-п'ятнадцяти років з'являється ось ця жага знати, наскільки я вправніший за когось, та? Наскільки в мене є більше сил чи талантів в чомусь. І цей запит ми задовольняємо, цей запит наших учнів, хоча в нас, дорослих вчителів, інші погляди, але оскільки вони потребують оцінки, ми йдемо на зустріч і на деяких предметах, з деяких завдань ми виставляємо оцінки. І е, тоді стає такою, вони наче як граються з цією оцінкою, е, вони наче як отримують самі важіль впливу на самих себе. Тому що вже в цьому віці вплив батьків на них однаково стає менший, слабший. Це нормально, це так має бути. Вплив школи теж стає менший. Вони хочуть впливати самі на себе. І за допомогою чого? За допомогою яких інструментів впливати? І ось тоді оцінка стає чимось таким здоровим, направду. А якщо б ми її дали забагато, набагато раніше, вона би стала чимось таким, що трішки спотворює саму людину, що трішечки її змушує рости не так, як вона замислена рости, а, а, а рости з якимись, з якимись вигинами. Та? І от ми би не хотіли, щоб школа створювала такий зовнішній вплив і батьки, який би примушував е, робити прогиниці не там, де закладено в долі людини, в її завданні, в її біографії. Нехай вона поступово визріває, поступово отримує всі інструменти і сама з собою працює, сама вирішує, де, де їй прямо, де їй е, обійти щось. Але ми хочемо зробити ось цей вплив на дитину максимально таким екологічним, органічним і таким бережним. Ось так ми, так мої колеги дивляться на оцінювання у школі.